Привіт всім! Повідомлення для тих, хто питав, як пограти зі мною в Д Н Д. Е, я зараз максимально намагаюся монетизувати все, що я роблю в соцмережах, тому ем, Д Н Д і ігри теж будуть монетизовуватися. Е, і у вас є можливість заскочити е, на дуже дешеві ціни, а саме тисячу гривень е, за гру, які зараз будуть доступні до кінця цього року. Е, тобто, якщо вас буде четверо, це двісті п'ятдесят гривень з людини, що набагато нижче, чим е, ринкова ціна. Якщо ви зацікавлені, щоб зі мною пограти ваншот, який теоретично, якщо ми зіграємося, якщо вам сподобається, мені сподобається, якщо е, історія буде рухатися е, в якомусь цікавому напрямку, то це теоретично можуть бути три-чотири сесії е, пізніше, але не більше. Е, ви можете або підписатися на мій Patreon за двадцять е, е, баксів, по-моєму, да, двадцять доларів на місяць, або напряму написати мені в Діскорді, що ви зацікавлені, е, і оплатити гру е, в тисячу е, гривень, або якщо ви зберете команду, або напишете мені, що ви шукаєте команду, то ми будемо тоді ділити е, суму, е, яка, е, яка потрібна, щоб е, почати гру. Отож, якщо ви зацікавлені, якщо ви хотіли пограти зі мною, е, якщо у вас є вже друзі, з якими ви б могли зараз е, почати е, цю дискусію, скиньте їм це відео, е, обговоріть з ними цю можливість і е, пишіть мені в особисті, пишіть мені в Діскорді, е, пишіть мені в Інстаграмі, е, не знаю, пишіть мені в Тіктоці, тому що я зараз на всіх буквально платформах. Е, і букайте зі мною сесії, поки вони по такій дешевій ціні, і така дешева ціна, скоріш за все, буде тільки до кінця цього року. Тому що з наступного року я планую вже не тисячу гривень за гру, а тисячу гривень з людини, які будуть зі мною грати, тому що, крім звичайного, звичайної класної сесії Д Н Д, паралельно, що я хочу пропонувати моїм гравцям, так це те, що я буду робити приватні стріми. Тобто гра буде потім доступна для вас в перегляді по закритому посиланню, яке ніхто крім вас не зможе бачити, і ви зможете показати, як ви грали друзям, передивитися самі стрім, насолодитися всіма класними моментами. Тобто ми ще з вами будемо створювати трошечки контенту. Не для мого власного використання, а скоріше для ваших перепереглядів. <laughs> От, тому, якщо ви зацікавлені, на цьому каналі в описі шукайте лінки, там є посилання на Discord, пишіть мені в Діскорді, знаходьте мене в Твіттері, знаходьте мене в Інстаграмі, в Треці, пишіть мені там. <laughs> Я радо проведу для вас сесії і, поки це можливо, записуйтесь, поки в мене є ще час, вільні місця і поки це не коштує всі гроші світу. Всім дякую за увагу і гарного дня!